Вибачте, що, що не могла з вами говорити. Завтра я теж зможу зробити відео. А ми сьогодні робимо огляд на третій сезон мультику «На краю світу».
Якщо ви знову гралися в свої дивні ігри в телефоні і пропустили наші пригоди у другій серії, то от що з нами сталося. Ми дізналися, що тепер наша робота доглядати за духами. А Тася допомогла духу сновидінь та плісняви Кікі розкрити свій талант.
Одна дорога через все село, тож куди б ти не летів, будеш на краю світів.
У нас щось протікає.
Поки ні. Але раджу трішки відійти.
А, вибачте за паузу, але е, що це за потоп з сумками? М.
Вітаємо! Дуже приємно, що ви обрали саме наш готель для вашого тренінгу з лиходійства.
Угу.
Е, м. А, а що це за лягушка последня? Ой. Чого м, вона така зла? Ну далі дивимось.
Біля басейну.
Ой.
Угу. На вечерю.
Нам як зазвичай.
Чудовий вибір.
А що вони їдять зазвичай?
Гадки не маю, вони у нас перший раз.
М, Ну, конечно ж. Ну, конечно же, что мы, они должны догадаться, ш- они должны догадаться то, что каждый день а, они кушают. Ну ладно, начнем дальше.
Е, треба трішки більше подробиць.
Здається, <laughs> вони нам не допоможуть.
Так.
Я взагалі-то бронював номер на прізвище Щезник. Хм. Хвилинку. Ем, щур, Щакіра, Щакалакабум, гість з Африки і... О, Щезник. У вас тринадцятий номер. Покращений економ.
Ну, понятно, він, значит, купається.
Стукати треба.
Та я ж стукав.
Тоді не треба стукати. Чого вам?
Е, декілька уточнень щодо вечері.
Не турбувати. Не стукати.
Принаймні, Левчику ми спробували.
Я перепрошую, просто почув вашу розмову. Я можу допомогти. Маєте ручку та папірець?
М, понятно.
М?
Що відбувається? Куди ти мене. М, м, О, привіт. Ви, ам, ти щось хотів?
Я хотів.
Він уже влюбився, влюбився.
А, тобто, я привіз замовлення.
Хіба ми щось замовляли? Так, <laughs> виявляється, замовляли рушники.
Невже правду про цей будинок в селі кажуть?
А що кажуть?
Ну, що дивні речі тут відбуваються.
Св... Стоп, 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 стоп.
Кажуть, духів.
Якщо ви не бачили, то на той, на той штуці було написано світи. Дивіться зараз.
Невже правду про цей будинок в селі кажуть?
А що кажуть?
О, ні.
Привіт.
А що кажуть?
Ось. Ось, дивіться, світи.
Ну, що дивні речі тут відбуваються. Кажуть, духів можна побачити. Тому що їм тут подобається, і вони приходять відпочивати.
Да, конечно, от он бульк.
Що? Духи? <laughs> Та хто в них вірить у двадцять першому столітті?
Бу!
А, це моя молодша сестра, Вася.
Два
І, до речі, в неї дійсно іноді вселяються бісики.
тисячі.
Ну, бачу, тобі вже час, тож дякую, бувай.
А мене, до речі, звати Андрій.
Вон. Чекаем, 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 чекаем. Сумку забыл.
Так. Смажені шмарклі і шкарпетка. Що там ще? Одна підошва старого чобота та салат з пригорілих помідорів, що жувала весела жаба. Хм. А, я б ще солі додав.
Після такої вечері нашим гостям можуть знадобитись мої підгузки.
<laughs> Что?
Моделюємо ситуацію. Я браконьєр. Ловлю рибу в забороненому місці. Ваше завдання не дати мені це зробити і відбити будь-яке бажання займатися цією ганебною справою. Починаємо тренінг.
Эм... Что это за бабай? Подготовка бабаев.
Задохнулся.
Згідно з водним кодексом нашої держави, незаконна риболовля м, є такою, що порушує закон, і тому класифікується як незаконна. Вас затримано.
Це жах! Ви забули все, чого я вас навчив.
Привітики. Ой, а що це? А навіщо тобі весло?
А?
О, а це щоб рибу глушити. А, павук!
А!
А, ні, здалося. Рибка! <laughs> Їж усе!
Ні, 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 ні.
Та-та-та, та-та. Ой-ой.
А! Припини! Нащо ти це робиш? <laughs>
Аго, браконьєре, здається, ви щось забули.
А? Нестандартне мислення, креативний підхід, гумор та пристрасть. От чого я від вас чекаю.
Бонни, до мене.
Київ рулить.
Духи вчаться у людей? <laughs> Уявляю, що на це скаже бос. <laughs> Задля мене ще ніхто не ризикував.
Давай, просушу твій нотатник.
Ні! Не чіпай! Це не твоя справа, людовисько!
М, яка ж дивна подяка.
Ну, як тобі?
Чікен Макнагетс, яка гидота!
То що ж робити?
О, вже й обід готовий. <laughs>
Чекайте, чекайте.
Це просто жахливо смачно! Так мені мама готувала, коли я був мальком.
Ех, скільки не живу, цей світ продовжує мене дивувати. Виявляється, що одному погано, то іншому смак дитинства.
Ось ваша лихосте! Я зібрав усі неприпустимі випадки людяності щодо демонів, як ви й просили.
Нарешті. А? Ти знущаєшся з мене?
Що це за мазня?
Хм, хіба у мене там були малюнки? О, Це просто.
М, Ну, нічого тобі не можна довірити. Викличте мені ревізорів.
Буде зроблено, ваша бридкосте. Не може бути. Ви хочете викликати з- злиднів?
Так, Щезнику, треба закрити той готель раз і назавжди.
Не пісенька, накрию села хатина, я знаю, та далеко буде йти до магазина.
На краю села хатина, я знаю, то далеко буде йти до магазина. Щодня жали кров.